Ручки там є? На фото избирателей, бачиш, под Лесі.
Оголосити результати таємного голосування.
Слухали про результати таємного голосування щодо обрання Голови Верховного Суду України. Загальний склад пленуму 46 суддів. Голоси розподілились таким чином. Щодо Кривенка Віктора Васильовича – за 17, проти 28. Щодо Романюка Ярослава Михайловича – за 28, проти 17.
Прошу забезпечити підписання постанови, скріплення загальною постанови гербовою печаткою, надіслати копії постанови Президенту України, Верховній Раді України, Кабінету Міністрів України.
Повноважень, оскільки наявних на сьогоднішній день повноважень не є достатньо. Вони надають нам можливість усувати розбіжності в правозастосуванні лише в тих випадках, коли справа після допуску вищими спеціалізованими судами надходить для вирішення до Верховного суду України. Ми маємо намір домагатися, щоби процедура допуску була передана до Верховного суду України, а на перших порах, на перехідний період, щоб принаймні нам було надано повноваження щодо перегляду скарг на відмову допуску до Верховного суду України.